Привіт, мене звати Мелвін, я представник програми «Старший брат».
А, так, ти найманий друг Люка. Звісно, заходь.
Ага. З днем народження, Люк.
Лінда, що ти робиш? Ти збожеволіла? Ця мова надто збуджуюча, і ми домовлялись, що жодних милих тварин. Це надто розхвилює Люка.
Джареде, я просто хотіла, щоб у Люка був гарний день.
Я знаю, Люба, я знаю, ти гарна мати.
О, ти, напевно, старший брат. Дуже дякую, що ти прийшов до нас.
Я завжди святкував день народження на самоті. Я радий, що можу допомогти. Вибачте, що питаю, але чому Люку не можна бачити тварин?
Ну, Люк трохи він починає хвилюватися, починає відволікати.
Бо він починає шалено мастурбувати. А?
Джареде!
Що, навіщо брехати хлопцеві? Люк залежний від мастурбації, ось я сказав.
Він називається гунінг, захисний механізм, який він підхопив 10 років тому, коли його батько покинув нас.
Захисний механізм моєї сраки.
Я збираюся почати пекти торт. А ти покажи йому кімнату Люка.
Добре, кохана, зараз я йому усе послухай. Забирайся, поки що можеш.
Невже все так погано? Коли мій тато покинув сім'ю, я...
Озирнися навколо. Усе навколо вкрите його спермасоком. Я одружений з Ліндою вже 5 років, а його стан тільки погіршується. Його вже не врятувати. Я тут заради Люка і не збираюся йти. Тобі нагору, перші двері праворуч. Я тебе попереджав.
Привіт, Люк, з днем народження, чувак. О, боже мій!
Ти хто такий?
О, господи, вибач, я не знав, що ти тут...
Просто заходь та зачиняй двері. Я майже закінчив.
Sorry. Треба було швиденько, поки друзі не прийшли. Сьогодні великий день. Сьогодні 21-й день народження. І мій тато, він прийде за мною. Гей, а ти хто?
Я Мелвін, програма «Старший брат». Прийшов святкувати з тобою твій день народження, чувак.
О, Боже. Скільки разів я казав мамі, що єдиний гость, яких я бажаю бачити, це друзі. Тупорильська дубіна Джаред каже, мої друзі на мене погано впливають. Тупорилий дебіл. Блядь, ненавиджу.
Ну, давай зависати. Відеоігри або, може, ти хочеш...
О, Боже. Не кажи про відеоігри. Мені треба бути зосередженим, поки друзі не прийшли. Дуже вчасно. Швидше, Мелвін, ти на стрьомі. Переконайся, що той паразит не зайде сюди.
Що ти робиш?
Просто розмовляй тихіше та стій на стрьомі.
Що це, чорт забирай таке?
Пішов нахуй, Джаред! Ти не мій тато! Ти його приніс?
Ну, звісно. Удачі тобі, Люк. Ми усі за тебе вболіваємо.
Нарешті.
О, це снігова куля?
Звісно, ні, дурень. Це спермосфера. Мій тато перейшов у інший вимір, коли я був дитиною. Я знаю це, бо коли мастурбую, я з ним розмовляю. І з віком наш ментальний зв'язок тільки міцнішав. Він показує мені видіння іншого світу. Світу, який він хоче мене забрати. Я покину цей світ і буду нарешті з ним. Він не хотів йти. Він мав освітити нам шлях, щоб ми усі жили разом. Він би ніколи мене не покинув. Ти мені віриш, Мелвін, так? Що мій тато ніколи б мене не покинув. Так, Мелвін, так? Мелвін, Мелвін, так? Я кажу, що мій батько гарна людина, і він ніколи б мене просто так не покинув. Так, Мелвін? Мелвін, так?
Так, я вірю тобі, Люк. Знаєш, коли батько пішов, я був малий,
О, чудово. Просто потрібна твоя допомога, Мелвін. Один величезний подарунок від тебе. Для мене.
І що це?
Мені треба журнал з оголеними зображеннями із шафи Джареда.
Люк, чуваче, я не можу цього зробити.
Мелвін, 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 прошу. Потрібен сильний стимулятор, щоб пробудити силу, що криється в моєму тендітному тілі. Це єдиний спосіб активувати спермосферу, відкрити двері між моїм світом та світом батька. Будь ласка, Мелвін, ти єдина людина, яка мені вірить.
Добре, я допоможу.
<laughs> Так, так, ми О, як же воно скрутило. О, у шафі, у кімнаті Джареда. Там у шафі жовта коробка з-під взуття. Вона там. У мене мало часу.
О, Джареде, привіт! Я шукав кімнату, ванну кімнату і, напевно, заблукав.
Знаєш, я безплідний. Не поняв. Я завжди хотів сина, але не міг мати власного. Бог благословив мене прекрасною сім'єю та дружиною. Але це син, якого він подарував. Я хотів бути батьком, дуже хотів. Але та штука, він не син. Він обкінчав увесь мій будинок. Кличе батька посеред ночі, який його покинув. Хлопчик не винен. Це Господь. Черговий розіграш від Господа Бога.
Що, блядь, не так з цією родиною?
Ти знайшов його? Будь ласка, скажи, що знайшов. Будь ласка.
Люку, коли мій батько пішов, це знищило мене. Я намагався втекти від цього болю, який я відчував, заповнити порожнечу. Це все, що я зміг знайти.
Так, дуже, дуже добре. Я думаю, цього буде достатньо. О, виглядає чудово, такі смажені, саме як я люблю.
Окі-докі, тоді я допоможу твоїй мамі, поки ти робиш це.
Ні, Мелвін, нікуди не йди.
Господи Ісусе.
Я насолоджуюсь, коли люди спостерігають. Мене це більше збуджує, так.
А, усе нормально.
Присядься. Це займе деякий час. Це буде не швидко.
О, Боже.
Я казав тобі.
Люку, це неймовірно.
Скажи мамі, що я йду додому.
Гей, гей, ти не можеш піти? Ти навіть не знаєш, що усередині.
Не втрачай в мене віру зараз, Мелвін. Якби твій батько був по той бік дверей, чи вагався б ти хоч на мить або був би з ним? Прощавай, Мелвін.
Люк, спускайся донизу. Тут у тебе сюрприз. Так. Давай, імениннику.
Мелвін, скажи йому, хай прибере свої речі та спускайся до нас.
Ну, я.
Мелвін, погукай Люка. Скажи, прийшов його батько.
Мелвін, де Люк?
Він.
О, боже мій, о, боже мій!
Мелвін?
Ну що, де малий? Хочу з ним усе це перебулькати.
Ну, він казав, що спілкується з вами, коли мастурбує.
Ага, ну, зустрінемось на його 40-річчі.
Він це зробив? У нього вийшло?
Вийшло? Що вийшло?
Спермоліт. Він встиг чи не встиг на нього, а? Його немає. Я думаю, він утік. Боже мій, в нього вийшло. Він у спермоліті. Спермоліт? Що це таке? Куди він летить?
Ні, він відкрив портал та сказав, що хоче відвідати свого батька.
Джареде, що це означає?
Це означає, Люк вознісся, і тепер він з янголами.
Відкрий цей клятий портал знову!
Я не знаю, як це робити.
Ми знаємо. Я відчуваю енергію Люка, яка залишилась у спермосфері. І як шамани ми можемо відкрити портал до спермоліта. Хлопці, займіть свої позиції. О, отак, це магія.
Так, це магія, справжня магія.
Мелвін, що ти робиш?
Йду шукати Люка.
О, я дуже схвильований.
Гаразд, Люку, ми йдемо за тобою.
Джареде, ти не можеш.
Я поверну твого сина.
О.
Що це за жахіття? Чудово, ми у спермольоті.
О, прекрасніше, ніж я собі це уявляв.
Я гадаю, Люк саме там. Він розповідав про видіння спермовежі.
Що це таке?
Здається, це...
Обережно! Що це, бляха, таке? Біжимо! Господи Боже!
О Боже! О Боже! О Боже! Біжи, Мелвін! Врятуй Люка!
О Боже. О Боже, о Боже мій.
Відпусти Люка, ти сучий син! Люк! Пацан, поглянь на мене!
Він не почує тебе, це спермо Нірвана, а його розум швидко розпадається на частини.
Не смій перетворювати його на одного з твоїх виродків!
Я не збираюся перетворювати, як ти кажеш, його на виродка. Він надто цінний для цього. Я відчував цю силу Люка. Я покликав його, і він відповів. Переродитися вищою формою життя, стати моїм сином, стати справжнім богом.
Люк! Люк, прокинься! Прокинься, Люк! Люк, не знаю, чуєш мене чи ні, але якщо чуєш, я хочу, щоб ти знав. Ти мій син. Ти завжди був моїм сином. З того моменту, як я приєднався до твоєї родини. І ти не винен, що твій батько пішов. Просто іноді життя підкладає лайно. По крові чи ні, ти завжди будеш моїм сином.
З іншими було пошвидше. Дивно, чого з цим так довго. Твоя сила зростає.
Звільни мого тата.
Його руки так швидко рухаються, я навіть не можу їх розгледіти. Це жорстко.
Це бій, який ти не зможеш виграти. Уникни своїх земних течій та зустрінься своєю силою.
Я знайшов те, що шукав, а твоя сила не входить у цей список.
Я можу робити так дуже довго.
Відчиняйте спермопортал і забирайтеся звідси.
Ти повинен допомогти мені самостійно портал не відчинити.
Тату, біжи звідси.
Я лишаюсь з тобою, синку.
Відкрили! Ходімо! Тепер забираємося, тату!
Ти не можеш протистояти моїй силі. Ти повертаєшся зі мною, Люк.
Тримайся подалі від мого сина!
О, так.
О, ні, на що абрикоса переїхали?
Абрикоса, може, персика? Як тобі такий волохатий персик?
Я люблю тебе, тату!
Я люблю тебе, синку.
Нарешті ми всі разом.
Я кохаю тебе, Лінда.
З днем народження, Люку!
Сьогодні мій день народження! Я щасливий!
Мелвін,
Тягни сюди свою дупу, Мелвін!
ти молодець, хлопче.
Я, блядь, люблю вас, хлопці!
Ти мій 21-річний син.
Я твій син! Ти мій татко, я твій син!
Усім вам спермено дякую за перегляд. І дякую за те, що ви підтримали мене, і тепер я можу купити собі нові навушники і робити ще краще і ще якісніше. А ось скріншоти усіх, хто мене підтримав. Як вважаєте, може так і робити, а не робити допис під кінець місяця? Може просто брати відоси і запихувати це все сюди? Як вважаєте? А? Усе, я кінчив.
Мультипророк! Весь мульти! Та підпишись! І настрій буде завжди! Ок, мультипророк!